Всім доброго дня! Тема нашого уроку «Для чого мені потрібно вчитися?» І головним запитанням на уроці буде «Навіщо треба вчитися та ходити до школи?» Про це ми з вами сьогодні поговоримо та дізнаємось. Вчитися – це твоя щоденна праця і обов'язок, що є запорукою для досягнення успіху в майбутньому. Кожен з вас прагне, щоб навчання завжди було успішним і приносило радість. Тож для того, щоб навчання було успішним, треба завжди пам'ятати, які ж риси характеру допомагають нам навчатися та досягати власних цілей. Пропоную переглянути, які є риси характеру, які з них ми будемо використовувати для себе, а від яких краще відмовитись. Допитливість потрібна нам чи ні? Потрібно. Заздрість. Я думаю, що ні. Заздрістю ніколи щасливий не будеш. Талант. Треба нам талант. Впевненість. Також треба бути впевненими в житті, і все в нас вдасться. Невпевненість. Коли ми відчуваємо якийсь страх, це нам заважає в досягненні наших цілей. Наполегливість. Бути наполегливим завжди корисно. Організованість. Також гарна риса характеру, вона нам потрібна. Лінь. Я думаю, що лінь ще нікому не допомогла, тому її використовувати не треба. Уважність, незібраність, бажання та працьовитість. Подивіться, будь ласочка, уважно і запам'ятайте: заздрість, невпевненість, лінь, незібраність – це всі риси характеру, які нам не потрібні. Ми від них повинні позбавлятися, так як і позбавились зараз на нашому слайді. А наші добрі риси характеру складемо в сходинки. Ось подивіться, якщо ми будемо мати бажання, впевненість у собі, уважність, організованість, наполегливість, допитливість, працьовитість та талант, то ми досягнемо успіху. І все, що ви забажаєте, у вас вдасться. Запам'ятайте, навчання – це праця, нелегка, але вона цікава. І чим більше ви поглибитеся в навчання, тим цікавіше вам буде йти далі, пізнавати щось нове. Навчання нам допомагає щодня дізнаватися більше про навколишній світ, розширювати світогляд, розвиватися як особистість, збагачувати свої знання.
До вашої уваги предмети, які ви зараз вивчаєте. Математика, так, напевно? Образотворче мистецтво, музичне мистецтво, англійська мова та навчання грамоти або українська мова, яку ми зараз вивчаємо. Пригадайте щось цікавеньке з кожного навчального предмету. Я впевнена, воно у вас було. Так само у вас залишились знання з цих предметів. Я впевнена, що вчитись вам цікаво. Уміння вчитись – це здатність розвивати свої здібності. І це запорука досягнення успіху. Запам'ятай, знання – це скарб, а вміння вчитися – це ключ до нього. Подумай, як зробити навчання успішним. Вдома склади пам'ятку на цю тему і обговори її з дорослими. На домашнє завдання читати і переказувати сторіночки шістнадцять сімнадцять. Дякую за увагу! На все добре!